Сумна звістка знову сколихнула Золочівщину. На війні з російським окупантом загинув наш герой, воїн, захисник Следзінський Степан. Він віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Ми сьогодні зібралися тут, щоб провести в останню дорогу нашого воїна Степана, який воював на сході, на сході України, загинув. І всі ми співчуваємо родині і хочемо, щоб вже та війна скоріше як закінчилася, і наші діти не гинули більше на цій війні. Дай нам Бог перемоги над ворогом і мати свою Україну незалежну.
Христос рождається. Сумна звістка прилетіла і в наше село про те, що біля Бахмута впав славою героя Степан Слезінський. Цвіт нації, молода людина, батько двоїх дітей, молода дружина. Дуже гарний він чоловік і серед своїх друзів, бо був він військовим офіцером, який не раз був прикладом. Навіть тоді, коли був поранений, він не дивився на себе, а дивився на своїх підлеглих, щоб їх врятувати, щоб вони жили. І сьогодні, відбувши моління з раннього ранку, з п'ятої години, коли ми зустрічали його тіло, щоб тут, в родинному домі, сьогодні продовжити молитву, приходиться переживати цю мить, що направду серце стискається і крається від цього болю, коли дивишся на молодих людей, які, не боячися нічого, але з великою відвагою і мужністю там, на сході України, стоять за правду, за справедливість, стоять за своє, за своє рідне, за свою батьківщину, за свою сім'ю, за свою родину, за кожного одного із нас. Вони стоять, не боячися нічого. І сьогодні, коли ввечері, будучи на молитві, Якесь таке було відчуття, що ти залишаєш цей земний світ і переносишся в інший той світ. Світ там, де вже немає ні війни, ні жорстокості, немає ні болів, ні печалі, а життя направду у Господі Бозі. Бо це добрі діти, добра сім'я. Вони у Господі Бозі знали змалку, що таке мама, що таке тато, що таке праця. Вони, бідні, в своєму житті добивалися всього самі, з допомогою, безперечно, батьків. І сьогодні це, направду, для нас ще один ангел, світлий ангел, охоронець в небесних просторах за весь наш український багатостраждальний народ, щоби тут, на цій землі, запанував мир, якого ми всі так прагнемо і бажаємо, за якого молимось і боремося. На жаль, деколи такою ціною, як віддають своє життя молоді наші люди, наші воїни, наші герої. Світла йому і вічна пам'ять. І хай Господь усіх нас скріплює, щоб ця жертва не була марною, щоб ми, українці, зрозуміли, аж тепер на кінець все є в руках Божих і наших руках, щоб будувати інший світ. Світ, де стоять один з одним пліч-опліч, розуміють один одного і підтримують. Це було таке кредо у житті нашого воїна-героя Степана – стояти пліч-опліч і підтримувати один одного, бо це відчували ми, це відчували його співслуживці, його підлеглі, якими він керував там на передовій, щоби проганяти це зло, кляте зло, яке прийшло на нашу земленьку, на нашу Україну.